Друзі, терміново звертаюся до вас. Зараз хтось е, по ситуації на Покровському напрямку, на північній частині Покровського напрямку, напрямку Добропілля, запускає провокацію, провокативні новини про те, що ледве там не прорив орків, ледве не все пропало, сіє хтось спеціальну паніку з умисною історією. Деякі телеграм-канали поширюють, там несеться все інше. Відразу хочу сказати, зараз хлопці роблять все можливе, рубаються як леви, знищують десятки-десятки груп підарів, яких насправді тут дуже багато, але прохання не поширювати паніку, не поширювати маніпуляцію. Зараз бійці багатьох бригад, багатьох підрозділів, е, роб, Нацгвардії, Збройних сил України роблять все можливе і десятками і десятками кладуть орків. Е, артилерія рубається, дронщики, ударні Б П Л А рубаються і не дають можливості, шансів навіть найменших орку, оркам просуватися. Да, дійсно, десь є поодинокі групи підарів, особливо те, що стосується на е, північної частини Покровського напрямку. Але це поодинокі групи, і про якийсь прорив, про якісь там все пропало, про всю якусь цю паніку. Ну от, власне, не, не, не потрібно ні писати, ні казати, тому що сили оборони і тисячі і тисячі рівних, нормальних, сміливих пацанів е, роблять все можливе для того, щоб не дати оркам е, цього прориву. Тому, будь ласка, не ведіться на ту паніку, яку зараз хтось спеціально маніпулятивно поширює.